Гальмівне обладнання поїздів. Сім відповідей на питання, які змінять ваше уявлення про гальма. Яке призначення гальм у поїздах та чим створюється гальмівний ефект? Гальма – це пристрої, які використовуються для створення штучного опору руху поїзда. Щоб забезпечити зупинку або зниження швидкості руху поїзда у потрібному місці, необхідно штучно збільшити сили опору руху, тобто задіяти гальма. На залізничному транспорті використовується п'ять основних видів гальм: стоянкові, пневматичні, електропневматичні, електромагнітні та електричні або електродинамічні гальма. Зокрема, перші чотири види – це фрикційні види гальм. У них створення гальмівних сил виконується за допомогою гальмівних колодок, дискових або магнітно-рейкових систем. Щодо останнього виду гальм, пропоную зануритись у міські підземелля та послухати коментар щодо використання електродинамічних гальм у електропоїздах метрополітенів України.
Що відбувається з поїздом, коли ми починаємо гальмувати за допомогою електродинамічного гальмування? Наші тягові двигуни переходять у режим, з режиму тяги у режим генератора та починають виробляти електричний струм, який, власне, гаситься на пускогальмівних резисторах. Коли машиністи гальмують в поїзді за допомогою електродинамічного гальма, вони завжди дивляться на значення амперметра. Тож ми збираємо схему гальма і дивимося на значення амперметра. В даному випадку генератор генерує струм номіналом приблизно сто п'ятдесят ампер. Що відбувається з поїздом? Поїзд починає гальмувати, знижувати свою швидкість.
Що змушує гальмівну колодку притискатися до колісних пар? Гальмівна колодка через важелево-гальмівну передачу з'єднана з гальмівним циліндром, у якому створюється тиск повітря у режимі гальмування в поїзді. Коли машиніст припиняє гальмування, гальмівна колодка відходить від колісних пар через те, що тиск у гальмівному циліндрі зникає. Звідки береться тиск у гальмівному циліндрі? На кожному локомотиві та вагоні існує спеціальний резервуар, який має назву «запасний».
Запасний резервуар. У ньому накопичується запас стислого повітря для гальмування. Тобто, власне, із запасного резервуару використовується запас стислого повітря для створення тиску у гальмівному циліндрі в режимі гальмування. Шток виходить з гальмівного циліндра та через важелеву гальмівну передачу змушує притискатися до коліс гальмівну колодку. Який пристрій з'єднує повітропровід запасного резервуара з гальмівним циліндром? На кожному локомотиві та вагоні встановлюють прилад гальмування, який має назву повітророзподільник. Приведемо приклад пасажирського повітророзподільника, який має назву умовний номер двісті дев'яносто два. Для чого призначені повітророзподільники? Для наповнення стислим повітрям гальмівних циліндрів при гальмуванні, також для випуску повітря з гальмівних циліндрів в атмосферу при відпуску гальм і зарядки запасного резервуара стислим повітрям з гальмівної магістралі. Як працює повітророзподільник умовний номер двісті дев'яносто два? Завдяки спеціальним поршням та відсічним золотникам, які використовуються у конструкції даного повітророзподільника, ми маємо ось такі пневматичні процеси, які відбуваються у режимі гальмування. Перше. Відсікається, тобто закривається можливість перетікати стислому повітрю до запасного резервуара з гальмівної магістралі. Друге. Відкривається можливість перетікати стислому повітрю до гальмівного циліндра з запасного резервуару. Що відбувається у даному повітророзподільнику в режимі відпуску гальм? Перше. Відкривається можливість перетікати стислому повітрю до запасного резервуару з гальмівної магістралі. Друге. Відсікається, тобто закривається можливість перетікати стислому повітрю до гальмівного циліндра із запасного резервуару. Тобто, простими словами, відкриті та закриті канали у повітророзподільниках забезпечують закритий та відкритий стан повітропроводів. Щось схоже на двійникову систему, де база системи використовує для запису чисел лише два символи. У даному випадку нуль буде закритим станом та один відкритий стан повітропроводів. Що змушує перекривати канали повітропровода, який з'єднує запасний резервуар з гальмівним циліндром?
Це змушує робити гальмівна магістраль, яка при номінальному тиску у вагонах пасажирського сполучення значенням п'ять нуль п'ять дві атмосфери або п'ять нуль п'ять дві кілограм сили поділене на сантиметр квадратний тисне на повітропровід повітророзподільника. При заниженні тиску у гальмівній магістралі відбувається зміна зусилля впливу на робочі органи повітророзподільника. У свою чергу вимагає рухатись відсічним золотникам та спеціальним поршням, змушуючи їх перекривати або відкривати певні повітропроводи. Де створюється тиск гальмівної магістралі у поїзді? У поїздах з локомотивною тягою у локомотиві встановлюються прилади для отримання стислого повітря. Це мотор-компресори, які у свою чергу живлять стислим повітрям обладнання у локомотиві та створюють живильну магістраль синього кольору. Максимальний тиск у живильній магістралі дорівнює значенню дев'яти атмосфер або дев'яти кілограм сили поділене на сантиметр квадратний. Живильна магістраль живить кран машиніста. Це орган керування гальмами у поїзді. Широким каналом синя живильна магістраль входить у кран машиніста. За допомогою спеціального обладнання, яке встановлюється на крані машиніста, самого крана машиніста виходить повітропровід вже іншої магістралі за назвою та тиском. Це гальмівна магістраль. Вона фарбується у червоний колір на пневматичних схемах. Тиск гальмівної магістралі у поїздах пасажирського сполучення дорівнює значенню п'ять і нуль п'ять і дві атмосфери або п'ять і нуль п'ять і дві кілограм сили поділене на сантиметр квадратний. Саме за допомогою гальмівної магістралі з'єднуються локомотиви та вагони між собою, в даному випадку пневматично, завдяки тим самим повітряним рукавам, по яким перетікає та сама гальмівна магістраль.